Вправа номер п'ять, третій пункт. За який час двигун автомобіля, розвиваючи потужність сто п'ятдесят кіловат, виконає роботу дев'ятсот кілоджоулів? Ну що ж, стартуємо. Давайте записувати умову цієї задачі в скороченому вигляді. У нас є потужність сто п'ятдесят кіловат. Велика потужність. Так, записуємо, що потужність N у нас дорівнює сто п'ятдесят кіловат. Так, і це дорівнює. Перетворюємо в вати, кіло означає тисячу. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. Можна записати як сто п'ятдесят на десять у третій або сто п'ятдесят тисяч. І так, і так буде правильно. Давайте запишемо, що множиться на десять у третій, бо кіло це десять у третій або тисячу. Є? Робота у нас є дев'ятсот кілоджоулів. Записуємо, що робота А дорівнює дев'ятсот кілоджоулів. І це дорівнює дев'ятсот кіло, знов таки, це десять у третій або тисячу кілоджоулів. Є? Ну що ж, у нас запитують, за який час, тобто ми шукаємо час Т. Що можна записати в розв'язанні? Давайте запишемо формулу, яке означення потужності. Записуємо, що за означенням потужність N – це швидкість виконання роботи, робота А, що ділиться на час Т. Звідси нам потрібно знайти час Т. Можна їх N і T поміняти місцями або використати трикутник. Я його вже підготував. Як його заповнити? А, що ділиться на Т, то А пишемо зверху, а Т внизу. Тоді для потужності в нас місце буде тут внизу. Нас цікавить, чому дорівнює час. Закриваємо час рукою, бачимо А зверху, N внизу. То ми записуємо, що звідси випливає, що час Т дорівнює, отже, А, що ділиться на N. Є? Ну що ж, формулу ми одержали, давайте обчислювати, чому дорівнює час Т. За який час цей двигун виконає таку роботу, записуємо час Т дорівнює. Тобто замість А ми пишемо дев'ятсот на десять у третій джоулів, що ділиться. А замість потужності пишемо сто п'ятдесят на десять у третій ватт. Є? Ну що ж, пригадуємо, що вати – це джоулі за секунду. Тоді джоулі у нас скорочуються, тут у нас буде одиничка. Поділити на дріб, помножити на обернений дріб, то секунди підуть в чисельник. десять у третій у нас скорочується. Один нолик тут також можна скоротити. То дев'яносто, що ділиться на п'ятнадцять, це буде шість. Отже, записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, вийде шість секунд. Виходить, що такий потужний двигун за шість секунд виконає роботу дев'ятсот кілоджоулів. Це дуже велика робота. Гаразд. шість секунд. Записуємо відповідь. За який час? Записуємо, що час Т у нас дорівнює шість секунд. Ну що ж, ось така проста задача на потужність. На цьому вправу завершено.